Зробити публічними повні автобіографії кандидатів у депутати, а також їхні майнові декларації за попередній рік вимагають у громадському русі «Чесно». У Івано-Франківську презентували кампанію «Чесна рада». Її представники обіцяють моніторити передвиборчу кампанію кандидатів до Верховної Ради України і не допустити зловживань на виборах 26 жовтня.
Головне непопадання людей – це ті, які голосували 16 січня за законопроекти, які привели до таких наслідків в нашій країні. І також це кандидати, які причетні до корупційних схем, які були замішані і не виправдані.
Жодного кандидата у депутати до парламенту від Івано-Франківської області наразі не зареєстровано. На Прикарпатті є сім виборчих округів. Піку реєстрації чекають в останні дні передвиборчої агітації. У комітеті виборців мають намір виявляти прямі та непрямі підкупи виборців. Також тут почали моніторити, як заходять кандидати-мажоритарники у свої виборчі округи.
Хто заходить з чемоданом грошей, починає спілкуватися з виборцями за допомогою якихось благ, пільг і подарків, хто спілкується виключно інформаційно. Також ми плануємо роботу в сам день виборів. Ми також будемо набирати групу волонтерів, які на попередніх виборах спостерігати за виборчими процесами. Будемо проводити інформаційну кампанію для виборців, щоб виборці все-таки почали аналізувати не тільки зовнішній вигляд кандидата.
Про практику ймовірного застосування впливу на результати виборів технічних політичних партій говорять політологи. Адже є партії, що не мають політичного капіталу та не впливають на виборчий процес. Проте, згідно із жеребкуванням ЦВК, уже мають своїх представників у окружних виборчих комісіях і можуть впливати на рішення цих комісій.
Є співпадіння між тими людьми, які працювали членами від ОВК в Партії регіонів, вони і працювали в кандидата Добкіна. Ті, хто працювали від Ляшка, працюють в Радикальної партії, це 29 співпадінь. Ті, хто працюють з Порошенком, зараз вони працюють з політичною партією «Собор», 53 співпадіння. Так само з політичною партією «Удар» в Порошенка 21 співпадіння.
Особливістю парламентських виборів є короткий час передвиборчої агітації. Триватиме гонка за голосами виборців лише 2 місяці. Оксана Семко, Андрій Українець. Новини на Вежі.